Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
шістнадцятого квітня Ізмаїл провів в останню путь загиблого на фронті командира розвідувального відділення солдата Віталія Тарицу. Віталій – уродженець Молдови, але згодом оселився у Ізмаїлі, де працював будівельником. Тут він одружився, мав двох дітей, сина та доньку.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
З початком повномасштабної агресії прийняв рішення вступити до лав З С У, щоб захищати від загарбника рідний дім та родину. Віталій відстоював незалежність нашої держави на Херсонщині, Харківщині та Донеччині. другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Віталій Тарица загинув, боронячи Україну від ворога.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Ваш брат, символ України, яку ваш брат захищав вірно до кінця.
Героя з великою шаною було поховано на Алеї Слави місцевого кладовища. Вічна пам'ять та слава герою!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.